Друзі, усім добрий вечір. Хочу почати таке своє коротеньке відео. Дивіться, оці мої дві подружки, як кажуть, хоча деруться, і оце беру ляпалку, і тільки Тося <laughs> боїться ляпалки. Дивіться, як у неї стали вуха. Вона така стала цікава, ноги коротенькі, ну, така мускулиста, не знаю, що це буде. Сьогодні заходила на Троїцький і кажу жіночці: Ну ви хоч признайтеся, все одно ж ми її не принесемо назад. Хто у неї в роду?» Ну, сказала, що такса точно є. А далі вона не призналася. І оце вони з Бонею ніяк місце не поділять, хоча сплять разом. Їм, мабуть, <laughs> тепло. Боня, зараз оце ти теж ляпалки получиш. Сама ж до неї пристаєш. Да, Тося? Скажи, я вообще ангел, я тут не при чому. У неї стали такі чорні брови і пятно чорне на хвості появилося. Друзі, хочу зняти таке невеличке відео, як і всі в інтернеті люблю лазити на цих сайтах, на AliExpress, на Тему. І на Тему ніколи не замовляла нічого, а це вирішила замовити собі тут для шиття. Зараз покажу. Отакі, як лейбочки, такі вони, як на кожаній основі. Там написано handmade, це коли шию сумки на продаж чи косметички, оце пришивати. Потім теж отакі handmade, тільки хочу їх більш для іграшок, гноми, там все вони з вірьовочками йдуть. Потім замовила собі, друзі, отаку лапку. Це лапка лінійка, вона як направляє, коли робиш стежку чи отделочні строчки. І отакі маленькі трояндочки, тому що в магазині вони получаються дорого, по одній трояндочці покупати. А отак наборчиком, друзі, ціни вже не помню. В общем, це все вийшло десь 400 з чимось гривень, але це тут ще дві картинки є. Вони металеві, вони мені дуже сподобалися. Ось, дивіться, яка гарна там дівчинка. Така старинне платячко, у неї шляпка. Я обожнюю такі картинки. Ось, вона кругленька. Метал дуже тоненький, дивіться, ну зовсім такий тоненький, ну така прочненька. І ще одна така з таким, така вулиця в стилі Прованс. Там троянди, мені теж дуже подобається. Хочу, друзі, повісити ось сюди на свою дерев'яну панель. Перед Новим роком були на ярмарці і купила сюди дві картинки такі. Вони зроблені як дерев'яні такі, фанера, дошки і декупаж на них. Такий новорічний мішка. І тут ось Дід Мороз чи Санта з собакою. Ось, а ті дві хочу отак теж в шахматному порядку сюди повісити. Вони дуже гарно тут будуть пасувати. Друзі, сьогодні були на барахольці, заїжджали просто так, пройшлися мимо. Ось, ну я не витримала, друзі, і опять купила собі два пупса. <laughs> Дивіться. Я вже, мабуть, у мене якась манія на цих пупсів. Оцей 20 гривнів. Оце, друзі, повідмиваю все, повичищаю. Тут нічого такого нема, не ручкою написано, нічого. Тому що я боюся брати, коли намальовано ручкою, може не відмитися. Оце 20 гривень, друзі, а оце 30 гривень. Це вже такий величенький. На нього буде зручніше і в'язати, і шити. А потім, друзі, я вже розповідала, у мене така мрія, буду виставляти цих ляльок з одягом на продаж. Це треба тільки все підготувати. А зараз підемо, друзі, в мою кімнату, і я покажу вам ще, що дошила і одну свою таку новиночку з секонд-хенда. Друзі, я зараз прийшла в кімнату, де я шию. Хочу показати одну рослинку, яка називається кола. Кола і там далі якесь там названня. Дочка її навесні купила, але не пересадила, так вона росла, заповнила кореневою системою весь горщик. Ось, і щось з нею було не так, я забрала у неї на реанімацію її, оце її оприскую, підливаю, і вона вроді так непогано пішла. Запах у неї дуже гарний. Таку рослинку навіть ніколи я не чула. Ось, тому буду вирощувати навесні. Вона не зимує в ґрунті, тому треба її вирощувати як кімнатну рослинку. Але запах дуже гарний у неї. Друзі, є такий сайт Pinterest, ви, мабуть, знаєте його. І там дуже багато ідей, я дивлюся от, для свого шиття. І там оце знайшла такий малюнок, отакий віслюк. Зараз я отак стану, бо лампочка не туди світить. Отакий віслючок був, бачите, гарний. Я його нарисувала від руки, трохи йому потім вкоротила вуха, бо дуже довгі. І вирізала з джинсу його усі деталі, розібрала його на деталі на окремі і вирізала з джинсу. І зробила своїй онуці, друзі, теж на таке крісло, сідушку таку, матрасик з чохлом. Ось такий, як і собі в прошлому відео показувала. Але в неї, бачите, отакий от віслючок. Зробила йому з ниточок В'язальні нитки у мене були, хвост отакий зробила, чолочку. І усі деталі окремі, я їх не обробляла, хочу, щоб вони трохи постріпалися. Була така невеличка бахрома, але прострочила усе подвійною строчкою. Ноздрі тут пувички, бачите, і зрачки теж пувички. І оце з джинсу, як свій, та й попередній чохол пошила, оце з остатків зробила. У мене стільки джинсу, друзі, що треба, мабуть, ще на декілька хватить таких матрасиків. Теж зробила їй таку ізнанку на молнії і поролон туди вставила. А там з-під низу, бачите, то мій чохол. Онучка приїде, віддам їй. Ось, друзі, хочу показати вам, що я купила в секонді. Зараз оцього віслюка зберу. Була сьогодні, забіжала сьогодні в Хуману і там узяла за... Не в Хуману, на вагу. В секонді на вагу за 21 гривню. Сьогодні було дороговато на вагу. Ну, шарф получився 21 гривня. Друзі, дивіться, який у нього гарний малюнок. Я з цього малюнка його і взяла. Цей малюнок вишитий тамбурним швом, тому він такий легесенький, м'якесенький, ну, не торчить так стовбуром, як бувають вишивки ці гладдю, вони дуже тканину роблять такою жорсткою. І малюнок тут з обоїх сторін шарфа. Тому я мостила, мостила його, друзі. Не знаю, що я з нього буду, але я люблю купувати такі речі. У мене там є така полочка, я туди все складаю, а потім, коли яка-небудь ідея <laughs> мене посетить, я виймаю і щось роблю. У мене була ідея зробити таку блузку, тут можна застібку з цієї сторони зробити, але ще, друзі, не знаю, що це буде. Ось. Тому, друзі, кому буде цікаво, заходьте до мене на канал, будемо щось робити, поки нема сезону огорода. Понаходила, дочка колись привезла мені такий шарф, був гарний, але вона його постирала і, мабуть, при високій температурі він збився, але у нього така гарна фактура. Оце хочу його, друзі, іспользувати на жилет, зробити собі жилет, во дворі ходити. І така темненька, у нього такий темненький колір, не дуже маркий. Ось, хочу зробити перший такий пробний жилет. Ось, якщо буде гарно, вийде в мене все, лікало зробити на себе, то хочу пошити собі ще один жилет, але в мене є така цікава ідея.
Поки не буду нічого розповідати, тому що воно, коли зарані розповім, воно щось не туди йде, не збувається. Оце, друзі, кому цікаво, залишайтеся зі мною, заходьте до мене в гості. На цьому буду я з вами прощатися, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.